За даними Офісу Генерального прокурора, станом на травень цього року майже дві тисячі українських дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості внаслідок збройної агресії Р Ф. За життя найменших пацієнтів щодня борються дитячі реанімації. І щоб ця боротьба була більш ефективною, потрібна сучасна медична техніка.
І вже зовсім скоро нове сучасне обладнання з'явиться у відділенні інтенсивного центру терапії центру UNBROKEN, що функціонує на базі першого медичного об'єднання Львова. Мобільний оператор «Київстар» виділяє п'ятнадцять мільйонів гривень на закупівлю медичної апаратури, яка рятуватиме життя маленьких пацієнтів.
І це частина більшої підтримки мобільного оператора. Загальна сума допомоги від компанії для центру UNBROKEN вже перевищує сорок три мільйони гривень. Ініціатива реалізується в межах благодійного проєкту «Дитяча надія», який «Київстар» впроваджує спільно з благодійною платформою «Добро крапка ю а».
Що це за ініціатива, як до неї можна долучитися та яке саме обладнання планують закупити для дитячої реанімації, розкажуть наші гості. Це Ірина Гуцал, директорка благодійної платформи «Добро крапка ю а». Доброго ранку. Ірина Заславець, директорка з комунікацій і партнерств першого об'єднання Львова та UNBROKEN Ukraine, та Юлія Завалішина, директорка корпоративних зв'язків «Київстар».
Доброго.
Всім доброго ранку ще раз.
Доброго ранку, дякую, що завітали.
Доброго, Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з того, що це, в принципі, за соціальна ініціатива «Дитяча надія». Розкажіть, будь ласка, про неї детальніше і яка основна мета і напрямки допомоги.
«Дитяча надія» – це благодійний проєкт компанії «Київстар», який ми реалізовуємо спільно з платформою «Добро крапка ю а». Її мета – закупівля сучасного медичного обладнання для того, щоб допомогти лікарям рятувати дитям, життя маленьких наших дітей.
Угу.
Е, відповідно, наразі ми сфокусувалися на таких напрямках, як допомога дітям з серцево-судинними захворюваннями, з онкозахворюваннями. І останній напрямок, який ми робили, це важкі опіки.
Угу.
Тому, враховуючи реалії, ми вирішили, що треба рухатися далі, і зараз будемо допомагати реанімаціям. Тому компанія «Київстар» виділяє п'ятнадцять мільйонів гривень на закупівлю сучасного медичного обладнання для того, щоб лікарям було легше рятувати життя маленьких дітей.
Ну і розкажіть саме про напрямок детальніше допомоги дитячій реанімації. Чому він є настільки важливим сьогодні в умовах війни?
Якщо можна, я долучуся.
Да.
І я хочу зазначити, що для нас цей напрямок дуже важливий, тому що ми розуміємо, що діти зараз дуже сильно страждають від наслідків, по-перше, і війни, і від травм.
Угу.
Ми бачимо дуже сильне нервове виснаження дітей, ми бачимо і важкі травми, ми бачимо, що у Львов зараз потрапляють дітки з усієї України, і можливо зробити те, щоб ці діти отримали медичну допомогу саме тут.
Угу.
І напрям реанімації, він дозволяє нам підсилити лікарів, щоб вони мали можливість рятувати дітей тут і зараз, тому що будь-яка ситуація, яка потребує медичної допомоги, вона потребує, окрім знань лікарів, також і наявності дуже потужної сучасної медичної апаратури. І ця апаратура має бути в кожній реанімації.
Угу.
До речі, в центрі UNBROKEN, в першому медичному об'єднанні, знаходиться зараз три дитячі реанімації, має бути ще одна четверта, яка буде відкрита незабаром. І завдяки саме підтримки компанії «Київстар» і спільній програмі «Добро ю ей» і «Київстар.
Угу.
Дитяча надія» це стане можливим. І я сподіваюся, що ми допоможемо лікарям е, рятувати наших дітей тут, в Україні.
Е, Це дуже важливо. Я хотіла уточнити, ви сказали про три реанімації. Я, наскільки розумію, ще існує реанімації в лікарні Святого Миколая у Львові.
Саме я казала про реанімацію лікарні Святого Миколая, їх там три дитячі, і буде четверта.
Ага. Так, ага.
Але в першому медичному об'єднанні набагато більше, я думаю, Ірина нам <laughs> підкаже.
Так, прошу.
Ірина почала розказувати <laughs> мою частинку. Власне кажучи, та лікарня Святого Миколая – це головна дитяча лікарня Львова, яка входить до першого медоб'єднання
Угу.
Угу.
Львова, є частиною центру UNBROKEN. Зрозуміло, що в межах центру UNBROKEN ми надаємо допомогу українцям, які постраждали внаслідок війни. Це дорослі діти, військові, цивільні, це вже понад двадцять дві тисячі людей, які отримали допомогу в нас.
Угу, угу.
І, звісно, це найважчі дітки з опіками. Ми знаємо Рому Олексіва, якого з Вінниці після авіаудару до нас привезли. Це дітки з усієї України з важкими травмами, які до нас доправляються евакуаційними потягами, каретами швидких. І, власне, та у нас є зараз три реанімації – це неонатологічна, педіатрична, кардіохірургічна реанімація.
Угу. Угу.
І зовсім скоро відкриється іще і нейрохірургічна реанімація.
Угу.
Ми розуміємо, що для того, аби врятувати дитинку в реанімації, треба діяти, ну, щосекунди, ухвалювати рішення і мати під руками найкраще обладнання.
Угу.
Тому що кожна секунда має значення.
Угу. Звичайно.
У нас є класні лікарі, ми працюємо з найкращими світовими командами, центрами, університетами за кордоном, але без обладнання знання безсилі. І тому за допомогою Київстару ми і до цього підтримали дуже опікову нашу службу і надання допомоги з опіками.
Угу. Угу.
А тепер ми матимемо змогу озброїти лікарів найсучаснішим обладнанням в моменти, коли треба критично ухвалювати рішення уже.
Угу.
І це про тисячі життів.
Угу.
Угу. О, до речі, про тисячі життів. Пані Ірино, так розумію, запитання до вас. А скільком дітям співробітники цих реанімацій встигли вже от рятувати життя, і що це були за випадки, з якими проблемами діти потрапляють до цих центрів?
Власне, якщо ми беремо минулий рік, то це понад тисяча діток, які отримали допомогу у реанімаціях.
Ого.
Та, наприклад, ми говоримо про дуже поширену проблему, коли підлітки а, е, хочуть зробити селфі на потягу і отримують важку травму.
Так.
І тут це якраз тяглість проекту «Допомога дитячим опікам».
Угу. Угу.
І а, ці дітки першою чергою потрапляють у реанімацію, де відбувається боротьба за їхнє життя.
Угу. Угу.
Тому Київстар, підтримуючи дитячі опіки, почав підтримувати реанімації, і це вирішення комплексної системної
Угу. Угу.
Угу.
проблеми. Або, наприклад, ми знаємо історію Софійки, яку доправили до нас в дуже важкому стані. Дівчинка два, три тижні не могла дихати самостійно, вона була підключена до ЕКМО. Це такий апарат, який виконує функцію серця і легень ззовні.
Угу.
Угу.
І цю дитинку теж врятували. Тобто це дітки після Д Т П, після травм, після обстрілів, або з вродженими вадами, або з вадами серця.
І кожна дитинка, по суті, з важкою недугою, яка потрапляє в лікарню, вона в тому чи іншому способі проходить через реанімацію.
Угу.
Або порятунок до, або після операції її теж виходжують в реанімацію.
Угу, звичайно. Угу.
Тому це допомога тисячам діток.
Угу. Пані Ірина, а є якась статистика, чи ведете ви таку статистику, скільки саме діточок через е, збройну агресію Росії до вас потрапляє, чи є особливість цих травм в чомусь?
Це, я думаю, питання до мене.
До вас, так.
Ми мали понад триста п'ятдесят діток, які постраждали внаслідок війни у нас в лікарні Святого Миколая, надавали їм допомогу.
Угу. Угу, угу.
Це така наша. Комусь із них ми допомагали після опіків, комусь психологічна допомога надавалася.
Угу.
Це були різні травми.
А загалом це тисячі, тисячі, як ви кажете, зрозуміло.
Угу. А от наскільки є доступною, можна так сказати, от медична допомога, яку надають у реанімаційних відділеннях, якими ви надаєте підтримку? Чи можуть звертатися туди люди, наприклад, з усієї України, так? Ну, як правильно це зробити? От як, наприклад, якщо у когось хтось постраждав, що робити? Який механізм? Куди телефонувати? Що писати?
Боже, всі, всі питання до мене. <laughs>
Да?
Дивіться, ми надаємо допомогу, попри те, що перебуваємо у Львові, для дорослих і діток з усієї України.
Угу.
І так до нас їх доправляють евакуаційними потягами або каретами швидких. Якщо це стосується внаслідок війни, людина постраждала, дитинка постраждала. Якщо ми говоримо, що ця дитина перебуває в іншому регіональному центрі, в іншій лікарні, але потребує фахової високоспеціалізованої допомоги, яку там на місці надати не можуть, то лікарі домовляються про переведення такої дитини до нас.
Угу.
Зрозуміло, домовляються це узгодити процес, да, процедуру доправлення цього пацієнта.
Угу.
Звісно, вся допомога надається абсолютно безкоштовно, зокрема завдяки партнерам Київстару, Добро точка ю а і всім іншим нашим донорам, з якими ми співпрацюємо.
Угу. Угу.
Величезна їм подяка. Ми працюємо цілодобово, двадцять чотири на сім і приймаємо таких пацієнтів з усієї України.
Угу.
Ви вже трошечки згадали про обладнання, а можна детальніше, яке саме обладнання зараз найбільш потребують українські центри?
А зараз було погоджено, ну, по-перше, ми м- хочемо підкреслити, що ми зараз е, хочемо підсилити е, вже існуючі реанімації, які існують в лікарні Святого Миколая, і е, с- допомогти відкриттю ще четвертої нейрореанімації, яка буде допомагати важким діткам.
Угу. Угу.
А в рамках цього гранту планується закупити систему ультразвукової діагностики, е, мобільний рентген-апарат, е, монітор, який буде допомагати в нейрореанімації, систему а, керування моніторними службами, також е, спеціальні столики для того, щоб е, хірурги під час операції мали доступ до інструментів, а, ларингоскопичне обладнання, і це вже буде передано найближчим часом цій реанімації для того, щоб їх підсилити.
Угу. Угу.
А ми б ще хотіли запросити кожного глядача, який зараз дивиться цей ефір, долучатися до програми, Дитяча надія та допомогти нам купити бронхоскоп.
А я от якраз хочу... Да, я хочу... А, бронхоскоп. А я хочу, дивіться, поставити запитання пані Юлії, я хочу уточнити, а от як, от зараз глядачі дивляться наш, нашу програму, ми з вами тут дивимося нашу програму, ми не байдужі, хочемо долучитися.
Угу.
Як? Куди донатити, як правильно, ну, куди направляти свою допомогу?
Дякую вам і дякую пані Ірині, яка зазначила, що ми якраз зараз збираємо на бронхоскоп, який допоможе ранній діагностиці немовлят. Долучитися може кожен бажаючий. Є кілька напрямків, як ви можете це зробити. Перш за все, для клієнтів Київстару це можна зробити шляхом надсилання благодійної ес ем ес. Також можна зробити регулярне перерахування.
А благодійний СМС де шукати?
Угу. Або можна надіслати ес ем ес на номер сорок п'ять нуль нуль двадцять вісім із вказанням суми донату, яку ви хочете перерахувати на цю платформу.
От в застосунку? Ага.
А можна також на сайті платформи Добро крапка ю а зайти і задонатити теж ту суму, яку ви вважаєте.
А.
Ну, ми всі знаємо, що немає маленьких донатів, навіть кілька гривень можуть стати тим вагомим внеском в цю важливу історію. Тому я всіх дуже прошу, приєднуйтеся до нашої історії, допомагайте ним. Давайте всі разом зробимо ці е, такі, скажімо так, сумні, трагічні моменти в житті наших дітей історію і подаруємо шанс на щасливе майбутнє.
Українці завжди показували, що дуже легко, швидко об'єднуються навколо трагічних е, таких подій.
Да.
Да, тому я думаю, що обов'язково. Ми дякуємо вам, що ви озвучили ці важливі меседжі тут у нас в студії. Сподіваємося, що ще більше зараз небайдужих українців приєднається до цієї ініціативи. Ну і, звісно, дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали до нас в студію.
Дякуємо.
А, нагадаю, що ми говорили про те, як бізнес підтримує медичні заклади, які рятують життя найменших українців.
Я Настя. Я дуже люблю малювати. Це мій тато, мама, а це я.
Щодня в реанімаціях діти борються за своє життя. Їх історії мають тривати далі. Відправ смс на номер сорок п'ять нуль нуль двадцять вісім та допомагай дітям щоразу, як поповнюєш рахунок. Дитяча надія від Київстар, щоб історії продовжувались.